Добрий раночок з Риму. Ми вже прокинулися і чекаємо на наш автобус. Будемо їхати в Неаполь. Яка милота на вокзалі. Магазин для котиків і собачок. Ми приїхали в нову локацію. Ми в Неаполі. І будемо йти пішки до нашого готелю, бо тут недалеко. Кить, як сказати, перше впечатлення забула.
Перше враження.
Перше враження від Неаполю — це, звісно, жесть. Сумасшедше місце. Crazy. Купа людей, якось грязно. Якесь воно таке дуже, не знаю. Кензінгтон на мінімалках. Шумно. Ніби ми в якойсь цей, в Нью-Делі в Індії. Так брудно. Ми прийшли в саму відому піцерію в Неаполі. І, як завжди, черга. Що ж, будемо пробувати. Інтер'єрчик тут, звісно, самий звичайний, але кажуть, що це сама смачна піца в світі. Crust. Grazie.
Grazie.
Dos.
Dos. Grazie.
Просто подивіться на це великолепие. Дивіться, хто як швидко їсть. Смакота. Я змогла. Це було нереально смачно.
Короче, тут таку фішку знайшов. Якщо я навожу на Руслану таку от камеру, беру її кап з колою і п'ю.
Дай.
<laughs> Стає дуже агресивною. Ладно.
Свою вже випила. Дальше прийдеться котитися.
Коротше, ми вчасно поїли. Зараз тут вже така черга. Кілометр. Що? Ідемо заселятися? Ми прийшли трішечки рано, ще не time для check-in а, тому нам прийшлось скинути там чемодани і йдемо гуляти, поки не буде готовий номер. Прийшли на таку цікаву вуличку. Буквально пару хвилин від нашого готеля. Ого! Це просто. Ну що, в яку сторону йти? А, я не знаю, куди йти. Обалдеть, скільки тут всього. Та тут тільки можна цілий день бродити.
Найде.
Просто. Такий базар-вокзал. О, яка красота! Чого ж диви, п'ятнадцять євро всього лиш. Глянь.
Да, красиво.
Клас! Да, я б не хотіла тут жити зверху, тут, мабуть, дуже шумно. А. Якісь фавели.
Да.
Стрьомненько тут, конечно, що тут можна сказати.
Це на
Сушаться ці якісь простирадла. О, що це таке вообще, гля? Яке воно все стрьомне. Я в шокі вообще. Ми в Італію приїхали, чи я не знаю, Бангладеш якийсь. Капець. Вау. Паньяку. А що це за булочка? Це їхня якась ізвісна булочка.
Баранець. Мікробаранець. Боже, я подумала, що це настоящий чувак. Це якась, походу, відома булочка, я не знаю, я вже бачила, продавали її. А що це за булочка, ми ще не їли. Я купила собі магнітик. Боже, тут хоч так тихо, спокійно. Після цих вулиць сумасшедших. Привіт, песик. Ой-ой-ой, ну чого ти, ну чого ти? <laughs> Злий. Злюка, бобер. Ось наш готель знаходиться на такій вуличці. Класична типова вулиця Неаполя. Ось наш хол. Така от квартирка виходить. А тут наша кімната. Така у нас маленька кімнатка в Неаполі. В порівнянні з предыдущей, конечно, крошечна. Ну нічого. Такий у нас традиційний вигляд з вікна. В нашому готелі є вихід на терасу. Так, нажимаєш на кнопочку, і воно відкривається. <laughs> О, Везувій видно. Такий коридорчик. Ось сушаться полотенечки настирала. Ми трішечки відпочили і йдемо гуляти по Неаполю далі. Поставили мусорний бак, красиво, звісно. Коротше, в замок вход шість євро, і ми подумали, що ми не хочемо туди заходити.
Краще піцу купити.
Підемо далі гуляти, подивимося, що тут ще є цікавеньке. Перейшли в таку галерею.
Ну, і яка ж подорож без того, щоб сходити в місцевий Starbucks? Ви представляєте, що після піци ми до сих пор ще нічого не їли. Вже п'ята вечора. У нас до сих пір тримає наш сніданок. <laughs> Ну що, пробуємо?
Да.
Ви тільки не придумай. Ой, я не можу. Такі неапольські фавели, да? Боже, які фавели. Ні, мене, звісно, дивує, що це вулиці, на яких і їздять, і ходять люди, і сушиться бельё зверху, і люди живуть, і туристів куча. Змішалися і люди, і свині, і коні, і тиранозаври з Рима. Hello. Hello. Да, цікаве таке місто контрастів. Тут глаз да глаз, бо ще зіб'ють, не замітиш.
Яка машина їде?
І це взагалі, вони тут ганяють як бешені.
Класні, да?
Що це такі за перці? Гігантські якісь вообще непонятні. Чорнобильські. Риба. О, яке воно все тут вонюче. Я б тут нічого не купляла. Не знаю, тут люди щось купляють вообще. Шок-контент. Шоста вечора. Ми нарешті зголодніли. І що ж ви думаєте? У нас сьогодні піца-дієта. Ну тепер вже будемо одну на двох.
Перше лимончелло.
Піднесу вам коктейльчик.
Ну як?
Це такий лимонний аперольчик якийсь.
Ммм. Да.
І чуть-чуть лимончика такий.
М, освіжаюче.
Угу.
Непогано. Купили білетики. Зараз поїдемо на гору дивитися на замок і на вид на Неаполь зверху. Яка краса! Везувій як на долоні. Прийшли в кафешку з таким класним виглядом. Просто вау. Красота. Неаполітанські котики. Хороші. Ну, їх хтось тут хтось корме, да?
Да.
Під машиною сидить. Зайшли в італійський супермаркет. Вибір сиров тут, звісно, колосальний. Це просто всякі. Ой, фісташковий якийсь. Надо буде щось в останній день купити. Виглядає просто обалденно. Яка смакота.
Ciao. Uh, can I get some prosciutto? Like one hundred gram?
Ой, які помідори бачу я, артишок. М-м-м, таке все апетитне, це просто.
Little bit of that.
М.
Ну, це, конечно, да. Це я понимаю. Ми пройшли, ми не ожидали. <laughs> Пришлось взяти тележку, бо ми вообще зайшли тільки за йогуртом. Ми вже набрали і м'ясо, і ковбас. Короче, трішечки скупилися. На вечерю буде знову всякі ковбаси і м'ясо. Іди, собачка. Ну що, ми погуляли, вернулися в лучших традиціях. Вечеря. Красиво жить не запретиш.